Українці, не чекаючи холодів, запасаються дровами, щоб було чим грітися. У лісництвах Волині та Рівненщини на лісоматеріали спостерігається великий попит, але надмірного ажіотажу немає. У Поліському лісовому офісі цьогоріч вже реалізували понад сто двадцять тисяч кубічних метрів дров. Асортимент різний, ціни теж. Як купити дешевше та чи вистачить твердого палива на всіх, дізнавалися наші кореспонденти.
Пан Роман із села Холоневичі рубає колоди. Перед опалювальним сезоном запасається дровами.
Треба багато дров, у нас газу немає. Дві хати, кухня, хазяйство тримаємо.
Чоловік купив деревину у місцевому лісництві, брав колодами, як має час, сам рубає. Наскладав уже чимало полін.
Вільха, осика, береза.
Та цього, каже, буде замало, якою буде прийдешня зима, чоловік не знає, тож заготовляє, не чекаючи холодів.
На зиму буде замало. Зо дві машини треба дров мати. А дві, а дві машини це, це виходить десь до двадцяти складометрів дров треба.
Добрий день. Добрий день. Можна купити дрова?
Можна.
Петро у лісництві хоче виписати машину дров. Ознайомившись із прейскурантом, обирає лісоматеріали.
Виписав я березу і осику. Два куба берези, два куба осики. Загальною сумою три тисячі дев'ятсот шістдесят. Осика має таке, ну, як вам правильно сказати, сажу чистить по народу, ну, народному. Чистить сажу. А береза тримає тепло. Замовляв для, дрова для особистого користування, для опалення будівлі.
Процедура придбання твердого палива така ж, як і торік. Від покупця потрібна лише заява і оплата. Це можна зробити просто в лісництві.
Бо зараз невеличкий ажіотаж пішов. У нас по дровах то людей дуже багато, інколи черга створюється, хоча ми за кілька днів стараємося це все відвантажити.
А це вже для Петра вантажить деревину на одному з проміжних складів. Чоловік придбав її колодами. Це значно дешевше, кажуть лісівники. І саме такі лісоматеріали користуються нині попитом.
В основному йде береза, вільха, граб, осика. О, це основні породи, які в нас виписуються. Ми можемо виписувати, ну, як зараз ви бачите, на промскладі, о, а можемо виписувати безпосередньо на лісосіці. Це в лісі, знаходить, коли знаходиться на ділянці. Дуже багато замовлень, стараємося, ну, щоб зробити найбіль, ну, якнайякісніше і якнайшвидше.
У лісництвах можна придбати і порубані дрова, та вони значно дорожчі.
Дрова колоті береза, для прикладу, ціна за один метр кубічний дві тисячі двісті вісімдесят гривнів. В даному ящику знаходиться один і чотири метра кубічних.
У цьому лісництві на Волині заготовляють дрова різних порід, переважно листяних. Замовлень чимало, з приходом осені попит значно зріс, а от ціни – ні.
Підняли ціни на промислову деревину, а для населення, для соціальної верстви людей ціни ми тримаємо, стараємося тримати на тому самому рівні, що й були.
Чому?
Звичайно, що і тверда порода коштує дорожче. Наприклад, дуб у нас коштує тисячу триста двадцять гривень за метр кубічний, А осика, вільха коштують дев'ятсот гривень.
Від початку цього року у Поліському лісовому офісі вже реалізували понад сто двадцять тисяч метрів кубічних деревини. Лісівники запевняють, дрова в запасі мають. Їх вистачить для всіх охочих. Утім, заготівлю не припиняють. Попри збільшення попиту на паливні дрова, рубати дерев більше не стали. Усе офіційно обліковується та промарковується.
Бірка забивається для того, щоб коли правоохоронні органи зупинять даний транспортний засіб, щоб вони могли побачити, що вона виписана законно, ліс не є крадений.
Свої колоди Петро повезе власною вантажівкою, тож на дрова отримав усі необхідні документи.
Щасливо, добре розпишеться.
З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.